Капіталіст краде щастя.
Капіталіст – це людина з фабрикою, а підприємець – це людина з ентузіазмом. Ні?
А фабрика опціональна?
Не можу показати Карла Маркса правильно. Це, якщо я буду робити так, то буде Ктулху. Капіталіст був той, хто з худобою, поки не було фабрики, так?
Так.
А потім е, на фабрику почали гнати худобу.
Так.
Клас. Комедія несумісна з написами. У мене є друзі з різних куточків світу, з всяких там Америк, не кажучи вже про Україну, які кажуть, що ай-яй-яй, капіталізм руйнує життя, все погано, люди страждають. І ну, неодноразово я чув такі вислови, що, мол, капіталізм, все продається, купується. В перший раз, перший раз я це почув, коли е, почув якогось російського репера, який розказував, що капіталізм – це система, в якій все покупається і продається, от, і тому треба її вбити <laughs> над танком. А, було це в якомусь двохтисячному році. От.
Замінити капіталізм снохачеством.
Слово «снахачество» він не включав в свою пісню, але я думаю, це тому, що воно погано римується. А, так а що це таке? Що люди намагаються вбити і чого уникнути?
Що таке капіталізм?
Що таке капіталізм? Про що це люди кажуть?
На мою думку, капіталізму не існує.
Ну,
Це симулякр.
симулякр.
І щоб пояснити, як так сталося, <clears throat> що всі воюють з чимось, ну, купа людей воює з чимось неіснуючим. Треба, як це прийнято у хуйла, звернутися до племен, до Рюріка,
До племен.
в'йо до племен.
Погнали.
Отже, спочатку було слово capital, capital, і воно означало худобу, свійську тварину.
Капітал. А хіба не голова?
Там також мало значення голова, бо худоба рахувалась по головах. І багато капіталу означало, що в тебе багато коров або вівців, або свиней.
Багато коров? А свиня? Окей.
Ну, все, що з головою, і все, що, е,
Хробак не рахувався.
все, що має ринкову цінність, е, це був капітал. Пізніше з'явилося слово капіталіст, воно означало людину, у якої дуже багато худоби, багато капіталу. Потім на сцені з'являється фабрика.
Так, так швидко. А, добре, тобто капіталіст був той, хто з худобою, поки не було фабрики, так?
Так швидко. Так.
А потім е, на фабрику почали гнати худобу.
Так.
Клас. Логічно все, ну так.
Е, Ну, до, до появи фабрики е, в тебе твоє багатство могло бути або рухомим, або нерухомим.
Угу.
Нерухоме – це земля, а рухоме – це худоба. З появою, з появою фабрики з'явився новий тип рухомого багатства, власне, фабрика.
Нерухомого.
Ну, суть фабрики, що там обладнання і його можна рухати.
Ага, тобто фабрика – це не земля і не будинок, а процес і е, устаткування.
Засоби виробництва і люди.
Тобто фабрика – це люди теж.
Так.
Ладно, давай далі.
Е, Поява фабрики е, мала резонанс е, по всьому суспільству, і вона викликала дві паралельних процеси. Е, Перший процес – це реакція на фабрику у тих, хто любить покращувати людей, наприклад,
Ісус. Він перетворив фабрику на що?
на Калію.
Так, це вже, але сучасно у світі. Це ще почекай, ще ми на двісті років трохи його випереджаємо. Так.
Та події, там події розвиваються в дев'ятнадцятому сторіччі.
Так.
Фабрика з'явилась раніше, але покращувачі людей почали боротьбу з фабриками.
Так, а хіба не люди почали боротьбу з фабриками? Ну от луддіти це. Чи це не покращувачі людей?
Е, Щодо фабрик, е, поява фабрики е, викликала різні спецефекти в суспільстві, в тому числі і повстання луддитів, яке, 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 яке було подавлено і подальшого розвитку в історії воно не має.
Так. Але ж, а це хіба не раніше? Ну ладно, давай.
Мова про два процеси, які мали подальший розвиток в історії, і один з них – це е, покращувач людей.
Угу. Окей.
А саме такий загальновідомий покращувач людей, як Карл Маркс. Не дивлячись на розповсюджені
Мем.
заблуждення,
Мем.
Карл Маркс не є автором слова капіталізм, і він його навіть не вживав. Він вживав термін капіталістичний засіб виробництва, і це просто такий довгий, довгий спосіб сказати слово фабрика.
Тобто спочатку з'явилося слово «капітал», потім на базі слова «капітал» з'явилося якийсь капіталістичний засіб виробництва, але капіталізму ще не існує.
На базі слова капітал з'явилося слово капіталіст, яке означало людину, у якої багато рухомого, рухомого майна.
Угу. Капітал. Окей.
І так як фабрика – це теж рухоме майно, то власники фабрик почали називати капіталістами.
І е, цей спосіб виробництва, фабрика, е, Маркс обозначив як е, капіталістичний засіб виробництва. В нього є, в нього є пряме визначення, що таке капіталістичний засіб виробництва, і там написано, що це фабрика, де є наймані робочі і фабрика приватна.
Угу. Угу. А щось менше не працює, якщо у мене там гончарна майстерня на три людини?
Е, Ну, е, обов'язковим, обов'язковими елементами є е, приватна власність, е, наймані люди і складний розподіл праці.
Ну, гончар, так. А, складний, окей.
Якщо в тебе в приміщенні сидить сто людей і крутить веники, це не капіталістичний спосіб виробництва.
Ні.
Ні. Це так, ну, бо немає розділення праці, спеціалізації.
Бо там все просто. Окей, так а якщо у мене, ну, от гончарна майстерня, один хтось ліпить, там, другий обпалює, сушить, третій розписує. Ну і там три людини.
Якщо це складне розділена праця, де один спеціаліст не може замінити іншого, то це капіталістичний спосіб виробництва. Згідно визначення Маркса цього терміна.
Окей.
Взагалі, ідея Маркса була, що раніше кожен сам собі вирощував бурачок, і коли він діставав цей бурачок з землі, червоний, достиглий,
Так. Я одразу з'їдав.
він, він, виробник бурачка, відчував щастя.
А, я зрозумів, це, це віддалення, технологічний прогрес віддаляє нас від щастя.
Так, робітник при капіталістичному способі виробництва капіталіст позбавляє робітника щастя.
Так.
Бо це не його бурачок, а це бурачок капіталіста.
Капіталіста.
Маркс не був проти фабрики як такої, він не був проти комплексного розділення праці, він не був проти автоматизації. І він стверджував, що наявність на фабриці капіталіста, капіталіст краде щастя.
Угу. Так.
Тому що цей, це не власний бурачок цього працівника. Він, він вважав, що фабрика – це добре. Він був як це, вдячний капіталістам, що вони створили фабрику, але...
Але тепер йдіть нахуй.
А тепер йди сюди. <laughs> Так, він, він, він вважав, що та, треба, треба зробити так, щоб капіталіст не крав щастя. Відповідно, коли Карл Маркс <clears throat> вживав цей термін, капіталістичний засіб виробництва, він мав на увазі процес викрадення щастя. Це взагалі було не скільки про економіку чи ще щось, а це було про те, що е, він також вживав термін капіталістичне суспільство.
Суспільство, в якому покрадене щастя, правильно? Це, це, це Грінч якийсь.
Ну, це, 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 це суспільство, в якому відбувається викрадення щастя через капіталістичний засіб виробництва.
А оце Дух Різдва мультик оцей, чи там історія, там, де капіталіст клятий, а у нього працівник не доїдає. Це ж якби по Марксу?
Ну, виходить, що так.
Угу. Добре.
Він вкрав щастя у працівника.
А, та, а має прийти Дух Різдва, типу, піддати терору <laughs> капіталіста і повернути дух, е, що там, щастя в родину працівника, пролетарія.
Ну, якось так.
Угу. Окей.
Виходить, що Ісус, чи хто там, він, він уособлює Карла Маркса у різдвяній історії.
Ні, ну там був якийсь окремий Дух Різдва, мені здається, і там було навіть їх кілька. Ну, але там в кінці там був терор. Смерть якась, яка показувала, як все погано. Переслідувала капіталіста, так.
Якщо подивитись на будь-яке комсомольське письмо, то там можна спостерігати, що люди пишуть, що Маркс і капіталізм, Маркс сказав про капіталізм, згідно Маркса капіталізм – це щось таке.
Угу.
Маркс не використовував слово капіталізм. І він використовував термін викрадення щастя. І коли кажуть, що, що Маркс щось доповідав про капіталізм, вони слово капіталізм прирівнюють до викрадення щастя.
Угу.
І насправді вони це і мають на увазі.
Тобто капіталізм є горе, <laughs> всі злидні світу, так?
Так, так.
Угу.
Згідно людей, які так вважають і при цьому некоректно посилають, посилаються на Маркса.
Зрозуміло. А, мені, звісно, дуже цікаво, ну, капіталізм же мається на увазі в достатньо сучасному дев'ятнадцятого століття там, погляді, тобто коли є фабрика, і на фабрику ти приходиш, і там, ну, тебе начальник гнобить, але на фабрику піди, піди ще наймися. Бо там читаєш якихось класиків того, того часу, що люди там боялися втратити роботу, бо фабрик було мало. То він краде, чи просто в нього там його немає щастя. Ти приходиш на фабрику не за щастям. Ну, буряк же ж ніхто не... Він як був в землі, так і є.
Твердження, що фабрика викрадає щастя, це е, суб'єктивна опінія е, Карла Маркса.
Так. Ну, він так відчував просто. Він приходив на фабрику і, і втрачав надію, так?
На фабрику свого друга Енгельса.
Так, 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 так. Так а чого він не пиздив Енгельса за це? Просто навіщо книгу писав? Дав би люлів один раз бородатому і все.
Ну, Енгельс намагався утримувати свою фабрику так, щоб щастя не красти. Там якийсь...
Щоб подобатись Марксу, давай так.
Також відбувався паралельно з цим, відбувався ще один процес. Серед спритних ділків
Спритний ділок – це підприємець чи торговець? Чи неважливо?
підприємець, капіталіст.
Угу. Ну, капіталіст – це людина з фабрикою, а підприємець – це людина з ентузіазмом. Ні?
А фабрика опціональна?
Ну, от, ти можеш бути підприємцем і мати там драні штани і одне яблуко. Просто після, в результаті там тисячі ітерацій у тебе буде фабрика там, чи там, не знаю, якийсь яблучний завод, ферма.
Тобто підприємець може бути потен...
Для мене... М?
потенціальним капіталістом і актуальним капіталістом.
Ну, ти не можеш бути капіталістом, якщо у тебе нема капіталу. А підприємцем ти можеш бути, якщо ти підприємливий. Якщо у тебе є там жага до якоїсь е, економічної пригоди, ти хочеш щось зробити і комусь щось впарити.
Ну, а можна стверджувати, що це лічинка капіталізму, капіталіста?
Знаєш, як в комп'ютерних іграх, коли у тебе є там селянин, він набрав тисячу досвіду, і у нього є вибір, він піде <laughs> в лучники чи в мечники. <laughs> Так от, підприємець може піти далі там в якогось угорівшого пригодника, який буде там колісіть по світу, якийсь там капітан Джек Воробей, якого з душею нічого немає, але він постійно щось вигадує, якусь херню. Просто є такий ще варіант, як, ну, умовний там син магната, який взагалі нічого робити не хоче, він хоче дуть кокаїн і, і що там, і приймати закони, хотів сказати.
Ну, то, то, тобто в нього, в нього є капітал, але він не підприємець.
Він не ну, просто що капітал є, він працює. Ну, у нього, він, грубо кажучи, поклав там, у нього є акції там якоїсь компанії чи її компанії, і, і все. На цьому, ну, грубо кажучи, от його батько був підприємцем, зробив якісь статки, зробив е, бізнес, який рухається, там батько лишив йому цей спадок, а той, типу, ну, працює і працює. А я нічого робити не буду. Я буду ліпити з глини коників.
Отже, паралельний процес. На момент появи фабрики у Європі домінувала така економічний підход під назвою меркантилізм.
Угу.
І це стародавня назва того, що зараз називають захист вітчизняного виробника
<laughs> Так, так, так.
і боротьба за експорт <laughs> в одному флаконі.
Такого.
Капіталісти із фабрик, для них цей підхід був збитковий. Ну, тарифи на, на імпорт, тарифи на експорт і будь-які регуляції <clears throat> державні.
Угу.
І вони пролобіювали те, щоб держава повідміняла обмеження на торгівлю.
Угу.
І той ефект, якого вони досягли, отримав назву «вільний ринок». Найбільш часті вживання симулякра під назвою «капіталізм». Якщо це, це слово вживає комсомолець, він посилається на викрадення щастя.
Так.
Якщо це слово вживає не комсомолець, він посилається на прецедент, який отримав назву «вільний ринок», коли держава зняла тарифи, і це призвело до вибухового росту економіки.
Ага. Блін, то цікаво виходить, що мені завжди здавалося, що спочатку мав би бути вільний ринок, ну, типу, все буде максимально вільним, а потім воно якось все зжималося під дією держави. А виходить, що вільності стало в якийсь момент більше після додаткових якихось обмежень. І це завдяки тим, хто щось виробляв, правильно?
Ну, спочатку були конкуруючі між собою держави, кожна з яких вважалось, що економіка працює по принципу нульової, нульової суми.
Угу. Так.
Що якщо одна країна заробила більше, значить інша країна заробить менше.
А це Ньютон вигадав, так? Що нічого ні звідки не береться і нікуди не дівається. Закон збереження <laughs> маси. Я думаю, що це він винен трохи. Трохи, принаймні.
Тому кожна країна, кожна держава намагалася більше продати і менше купити. І ця боротьба велася за рахунок тарифів. Всі весь час ці торгові війни, які продовжуються і зараз, і ці торгові війни утворили такі якби тоскливу, повільно розвиваючу економіку.
Угу. Економіка.
І Британія за рахунок тиску фабрика... капіталістів-фабрикантів зі свого боку відмінила тарифи.
Угу.
Це викликало вибуховий ріст економіки, і інші країни, інші країни також були змушені, теж були змушені.
Угу. Теж були змушені. Теж були змушені. Теж. Інші країни
Отже, треба також зазначити, що термін капіталізм не використовував Карл Маркс. Його майже не використовують представники вільного, вільного ринку.
вільного ринку. Вільного ринку! Вільного.
Так, коли, коли представник вільного ринку хоче сказати вільний ринок, він каже вільний ринок.
<laughs>
А він не вживає слово капіталізм. Є, якщо, якщо так подивитись на, наприклад, австрійську економічну школу, то в своїх таких програмних наукових
Так. В працях.
працях австрійські економісти не вживають слово капіталізм, тому що воно не має сенсу. Вони, але в своїх в публіцистиці, якщо, якщо правий економіст хоче поспілкуватись з марксистами, для того, що він має опуститися до їх рівня <laughs> і починати вживати слово без слова, яке означає те, чого не існує.
Ну, але ж вони вживають це слово. Ну, добре. Так. Це приблизно, <laughs> коли приходиш на ефір до когось, а він тебе питає «Why are you gay?» <laughs> І ти такий починаєш використовувати це слово тільки для того, щоб <laughs> пояснити, що ти не є цим всім, так?
Десь так.
<clears throat> Ну, взагалі цікаво, тому що я слово та капіталізм чув неодноразово, не від марксистів, не від, від прихильників вільного ринку. І вони щось мають на увазі. Ну, те, що слово капіталізм взагалі в цілому якийсь є такий вайб, що це, умовно кажучи, про все погане, <laughs> проти всього хорошого. От капіталізм – це уособлення там жадібності, е, наживи, що люди там крадуть, от там анархо...
Викрадення щастя,
Ну, це не про викрадення щастя. Викрадення щастя – це коли там всі живуть добре, але ну, щось чогось не вистачає, нема оцієї. От тут нема щастя.
духовності.
Господи, скреп, так. <clears throat> А, а капіталізм, ну, хоча, можливо, це, це от про приниження людини, позбавлення якоїсь можливості самореалізації, там, гідності, і що ти, ти маленький гвинтик в системі. Оце про капіталізм.
Ну, це все можна узагальнити твердженням, що це про покрали щастя.
Покрали щастя. Ну, я не готовий, ну, це воно перетинається дуже великою мірою, але мені здається, там щось більше, типу, не тільки про щастя. Вже якщо ти так прийшов до людини, яка сповідує антикапіталістичні погляди, вона б до цього, я думаю, не згодилась. От, але коли ти береш там якогось не, там, не, не соціаліста, скажімо, а людину з, там, за вільний ринок, вона теж використовує це слово, але вона туди вкладає певні, певні сенси. І от там певний сенс – це все-таки от пов'язаний капіталізм, це система, при якій існують, існує капітал, а, і капітал може знаходитись в приватній власності. Ну, люди, які мають капітал, вони є капіталістами. Тобто просто це система, при якій це вільно дозволяється, немає ніяких обмежень. От. А, а, а воно вже приводить до всього іншого.
Я? Ну, я не згоден з цим твердженням.
А ну давай.
Е, Слово капіталізм — це такий симулякр, який е, він так, якби <laughs> подвійно викручений.
Так.
Е, Якщо це <clears throat> та, якщо слово капіталізм вживає людина, яка проти капіталізму, то вона посилається на те, що власник фабрики викрадає щастя.
Так. Так.
Якщо слово капіталізм використовує людина, яка за, якої прокапіталістичні погляди, то вона посилається саме на те, як Британія зняла тарифи, тобто праве значення слова капіталізму про те, що треба зменшити вплив держави.
Угу. Так.
Ліве значення капіталіста – капітал викрадає щастя, праве значення капіталізму – <clears throat> держава псує капітал. Тобто, коли комсомолець і права людина вживають термін капіталізм, вони, вони посилаються, по-перше, на, на неіснуючі речі, по-друге, вони посилаються на неіснуючі речі, які навіть між собою не перетинаються.
Угу. Чи є така проблема, наприклад, про соціалізм, що і про соціалізм, і, там, і, і капіталісти, і соціалісти кажуть одне й те саме, просто хтось думає, що це добре, а хтось думає, що це погано. Про що, викрадає щастя, це ж про емоційні відчуття щодо тої ситуації, в якій ти опинився, чи те, що ти там бачиш. От ти приходиш і щастя не бачиш. Значить, от воно хтось вкрав щастя. Хто невідомо, але оскільки я бачу фабрику і бачу там начальника, от, значить, він винуватий, бо він займає велике значення в моєму житті. От. А людина, яка каже, що держава заважає розвиватися економіці, вона каже про більш якісь процесуальні. Це просто вони, ну от капіталіст і соціаліст, вони дивляться в різних площинах на одну і ту саму проблему.
Вони дивляться на різні частини процесу.
Угу.
Ну, якщо е, ти дозволив приватне виробництво, але все перекрито підтримкою вітчизняного виробника, виробника, то Твоя фабрика не дасть якихось високих прибутків.
Угу. Ну, не факт, це ж, якщо у тебе немає закордонних конкурентів, твоя фабрика якраз може давати, це ж всі інші будуть страждати.
Це залежить від тарифу. <laughs> Завжди знайде. Є там це завжди, завжди знайде тариф. Що ви...
Якщо зробити нещасними всіх.
Так.
Ну, зрозуміло, що стануть в результаті стануть нещасними всі, тому що навіть якщо я виробляю борошно, і якщо оце борошно заборонено завозити будь-яке інше, я буду продавати це борошно, і теоретично в мене буде більше, більше попиту. От. А я, наприклад, якийсь невеликий виробник, я не дуже планував кудись експортувати. Тобто всередині країни у мене буде більше попиту. Але зменшується конкуренція, що немає дешевої там китайської якоїсь продукції. От, нема замінників, там рисового борошна, там ще чогось. В результаті я можу підняти ціну, тому що якби я трошечки ближче до монополії наближаюся. Зменшується конкуренція, піднімає ціну, піднімає ціну, зменшується благість для людей, тому що вони можуть собі дозволити менше всякого добра. Якщо зменшиться їх благість, вони теж починають якби споживати менше інших, менш необхідних речей, і вся економіка починає затухати.
Я це бачу трохи по-іншому.
Давай.
Що я виробник, спустимо ще нижче зерна.
Так.
Для того, щоб виростити зерно в сучасному світі, треба імпортувати добрива, імпортувати техніку, скоріш за все, імпортувати паливо, і купу всього імпортувати. Якщо це все обкладено тарифами, то тобі стає настільки дорого виробляти це зерно, що твоя фабрика на цьому закінчується.
Так.
При цьому тариф на добриво, він же зроблений доб- добрим господарем. Його задача, е,
Ви поняли, господар. Це господар. Тільки...
е, його <laughs> призначення цього мита на імпорт добрив, щоб розвивались місцеві е, виробники добрив. І воно отак по колу.
Добродій.
М?
Добродій.
Так. Ну, тобто господар, він також допомагає і... Ти не згоден з цим словом?
Ну, мені просто подобається.
Господар, він також допомагає виробнику зерна. Він ввів мито на зерно для того, щоб виробник зерна розвивався. Але із-за того, що введене мито і на все інше, ну, господар допомагає кожному.
Угу.
Але в результаті кожен страждає, тому що мито, ну, імпорт перекритий по всьому периметру.
Угу. Ну так.
І тут я би хотів повернутися все ж таки <clears throat> до визначень, що е, Маркс, і коли, коли е, вживачі слова капіталізм посилаються на Маркса, мається на увазі, що от є якась фабрика, вона існує в сферичному вакуумі, і там е, хтось когось краде щастя.
Угу. Угу.
А капіталізм, коли це посилання на яких, на, на якихось економістів правих, це мова про те, що от є фабрика, і якщо ринок буде невільний, вона помре. Незалежно від того, там виробляється, там, крадуть там щастя чи ні, е, якщо вплив господара на цю фабрику перетинає певну межу, фабрика зникає.
Угу. Я ще почну думати про колядки. Вийди, вийди, гости дарю.
Враховуючи, що слово капіталізм майже не вживається академічними економістами, воно вживається виключно як термін в ідеологічних срачах, тому можна стверджувати, що якщо ти бачиш вживання слова капіталізм, скоріш за все тебе намахують.